Добрий день, мене звати Пономар Микола, заступник генерального директора ТОВ «Краснянське СП «Агромаш». Ми хочемо вам представити новинку, яка випущена на нашому підприємстві у 2023 році, в період війни. Такий важкий період, але все ж таки ми не зупинялись, ми щось робимо, вдосконалюємося і хочемо щось зробити. Ми представляємо агрегат дискочизельний ДЧ-4,5. Це універсальна машина для основного обробітку ґрунту, яка в своєму складі має дискову частину, чизельну частину, загортувачі чизелів і каток. Дискова частина має змогу працювати до 12 см. Задача її розподілити поживні рештки і попередньо обробити ґрунт. Диск встановлено на окремій стійці, на резиновому демпфері. Діаметр диска 500 мм. Диск встановлений на необслуговуваній ступиці, яка в період експлуатації відпрацювала свій ресурс і потребує заміни. Це так зараз заведено у всіх європейських брендах. Ми також пішли на такий великий крок. Також на дисковій частині встановлений дефлектор, який дає змогу зменшити поток ґрунту. Регулюється окремо, циліндрами регулюється окремо від чизельної частини. Чизельна частина дає нам змогу працювати на глибину до 40 см. На кожному чизелі встановлений гідрозапобіжник, який дає змогу працювати на закам'янілих ґрунтах, дає змогу підірвати підплужну підошву. Кожен чизель працює окремо один від іншого. Це тут система гідравліки цей процес регулює. Чизеля у нас оснащені долотом і крилом. Крило дає змогу підрізати на всю ширину захвату агрегата підплужну підошву. Долото попередньо його розбите. Також за чизелями є загортачі, які встановлені на гумових амортизаторах, які вирівнюють ґрунт після проходу чизеля. За загортувачами встановлений каток дисковий. Особливість цього агрегату, що каток регулюється окремо, чизельна частина регулюється окремо, дискова частина регулюється окремо. Також цей агрегат в транспорті в нас має 3 метра, в роботі він має 4,5 метра. В даному випадку він загартований з трактором Axion 960, який має потужність 450 кінських сил. Працюємо на глибину до 40 см.
зі швидкістю 10-12 км і з витратою палива до 20 літрів на гектар. На 4,5 метра у нас встановлено 13 чизелів, це відстань між чизелями 320 мм, що забезпечує суцільний обробіток ґрунту, максимальне підривання підплужної підошви і перемішування ґрунту. Також в планах підприємства виготовляти ці агрегати під різні потужності тракторів, і з меншою потужністю, і з більшою потужністю. Все залежить від клієнта, від замовника. Будемо підстраюватися, будемо робити на різні потужності. Цей агрегат успішно пройшов випробування, в нього вже є наробіток 2000 гектарів. Задоволений механізатор, задоволені експлуататори, а це саме важне для нас, для виробничників.
Я так як є механізатор, пропрацювавши на ньому рік, хочу додати, що він дуже класно працює. Ми його іспитували в різних, де тільки можна. Ми навіть в грудні місяці зимою пробували ним обробляти землю, де він успішно йшов завдяки тому, що оці гідроциліндри, вони не дають змоги порвати там що-то. Вони собі грають для кожної почви собі під своїм тиском. І це є великий плюс для механізатора. Ти впевнений в тому, що ти нічого не порвеш, і ти собі працюєш спокійно. Це дуже великий плюс. От.
Після роботи даного агрегата ми бачимо, що на нашому полі зроблено основний обробіток ґрунту, залишається тільки виконати предпосівний обробіток ґрунту. Основний обробіток ґрунту зроблений дуже якісно, це подріблення дисками, зірвана підплужна підошва, прикатковано катком. Каток нам зменшив змогу випаровування нашої вологи, так як зараз у нас стоїть тенденція збереження вологи, це не тільки в нашій зоні, а це по всій Україні. Ну, дане поле чекає тільки предпосівного обробітку і сівби.